Жанна Олександрівна завжди вважала себе жінкою з характером, не з тих, що плачуть через дрібниці чи скаржаться на долю. Вона мала двокімнатну квартиру в старому, але охайному будинку на околиці міста. Працювала все життя в бухгалтерії, спершу рядовою, потім старшим бухгалтером, а далі її навіть зробили начальницею. Хоч і невеликою начальницею, як сама жартувала, але то дало їй певну перевагу серед колег і відчуття, що вона недаремно жила. Заміж Жанна таки не вийшла. Було, звісно, кілька залицяльників, але справжнім почуттям вона горіла лише раз – до чоловіка на ім'я Сергій. Гарний, розумний, веселий і, як це часто буває, одружений. Вони зустрічалися понад десять років тихо, без пафосу, без спільних фото. Вона знала, що він не покине сім'ю, але все одно чекала його вечорами, варила каву, клала на стіл дві чашки, навіть якщо він не приходив. Коли Сергія не стало, серце раптово, прямо на роботі, Жанна ніби осиротіла. Тоді їй було п'ятдесят один. Сусіди бачили, як вона все частіше сиділа на лавці біля під'їзду, мовчки дивлячись кудись у небо. Минали роки, пенсія невелика, але на життя вистачало. Квартира чиста, усе розкладено по поличках, рушники рівненько, скатертина випрасувана, як в молодості. Одного разу навесні зателефонувала сестра з села, запросила на храмове свято. Та приїдь, Жанно, хоч раз, просила, ми ж тебе вже сто років не бачили. Жанна вагалася, їй ніколи не хотілося виходити в люди. Але потім все-таки надумала, поїхала. Село зустріло її запахом диму і справжньою непідробною щирістю. Люди хоч її не знали, але всі віталися. За святковим столом, де всі сміялися, співали і згадували молодість, вона відчула, як у серці прокинуло щось тепле, давно забуте. «Жанна Олександрівна, а ви така гарна?» – сказала дівчина років сімнадцяти. «Я Світлана, може, ви мене не пам'ятаєте. Я дочка вашої родички Тані». Жанна усміхнулась, кивнула, хоч і не дуже пригадувала ту Таню, але вже через кілька тижнів, коли знову життя пішло в звичне русло, телевізор, книжки, самотні вечори, у її двері подзвонили. На порозі стояла та сама дівчина Світлана. У руках старий наплічник, на плечах легка курточка, а в очах розгубленість і надія. «Тітко Жанно», – почала вона несміливо, – «я не знаю, куди мені йти. Мама п'є, вдома постійні сварки, а я поступила в технікум у вашому місті. Дали гуртожиток, але треба заплатити наперед, а в мене нема. Я думала, може, ви пустите мене на якийсь час, поки я оформлю документи і знайду підробіток». Жанна дивилась на дівчину, їй згадались власні роки юності. Теж приїхала колись у місто, теж не мала до кого звернутись. «Заходь, тихо», – сказала вона, – «не стояти ж на порозі». Світлана зітхнула з полегшенням. В той вечір вони довго говорили. Дівчина розповідала, як важко їй жилося з матір'ю, яка тікала від постійних криків. Мала п'яних друзів, а дівчина мріяла про те, щоб вчитися на перукаря. «Я не хочу бути, як вона», – казала вона тихо. «Я хочу жити інакше».
Жанна принесла плед і накрила їй плечі. Уперше за багато років у її квартирі хтось був, крім неї. Минуло тиждень, потім місяць. Світлана вставала рано, ходила на заняття, потім підробляла у кав'ярні. А вечорами вони разом вечеряли, іноді борщем, а іноді просто картоплею з оселедцем. Дівчина приносила квіти, сміялась, показувала фото з друзями. «Тітко Жанно, якось сказала вона, ви знаєте, ви мені як мама». І Жанна відчула, як всередині щось защеміло, бо такого слова, слова вона не чула ніколи. Відтоді її життя змінилось, квартира ожила, на підвіконні з'явились фіалки, у холодильнику молоко і фрукти, а у вітальні молодий голос і сміх. Світлана часто просила поради, радилась навіть у дрібницях, а Жанна щоразу ловила себе на думці, що їй приємно. Світлана закінчила технікум з відзнакою, знайшла роботу в салоні краси, а коли отримала першу зарплату, принесла Жанні букет ромашок і шоколад. «Це вам, тітко. Ви тоді мені дали дах і віру. Якби не ви, я б не знала, що таке дім». Жанна усміхнулась, обійняла її. І заплакала від радості, не від самотності. Минуло ще кілька років. Світлана зняла кімнату, але приходила щовихідних. Вони разом ходили на ринок, пили чай, говорили про життя. А коли у Світлани з'явився хлопець, скромний хлопчина Ігор, перша, кому вона про це розповіла, була саме Жанна. «Він хороший, ви б його бачили», – сяяла Світлана, «от тільки боюсь, щоб не повторилося як у мами». «Не повториться», – спокійно відповіла Жанна, «бо ти інша». Коли Світлана виходила заміж, Жанна сиділа на весіллі у першому ряді в світлій сукні із гордістю в очах. Молода підійшла до неї, поцілувала в щоку. «Це моя друга мама», – сказала у мікрофон. «Без неї і мене б тут не було». Люди аплодували, а Жанна стояла, ледь стримуючи сльози. Вона, яка прожила життя в тиші, яка втратила кохання, що не могло стати її, нарешті мала свою сім'ю. Після весілля Світлана часто забігала з чоловіком, привозила тітці гостинці, а потім маленьку донечку назвала Жанною. Старенька тримала дитину на руках, гладила по волоссю і думала: ось воно продовження, ось для чого я жила. І вже коли через кілька років Жанни Олександрівни не стало, у квартирі залишився її улюблений сервіз, фіалки на підвіконні і фотографія. Молода дівчина в білій сукні обіймає сиву жінку, а на звороті надпис: «Для моєї другої мами Жанни Олександрівни. Вона навчила мене жити і любити». Іноді родина не та, в якій ми народжуємося, а та, яку нам посилає доля. Жанна все життя шукала любов і знайшла її не в чоловікові, а в дівчині, яку просто пустила переночувати.